Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і це мій канал про звичайне життя української жінки, української мами. Тут ви знайдете мотивацію на хатні справи, часом рецепти, покупки, а також облаштування нашої оселі. Ми не так давно переїхали у своє житло і по мірі можливостей намагаємось створювати затишок та комфорт. Якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатися, а також не скупитися на лайки, адже український контент має рухатись вперед. Люблю літо не тільки за ягоди та фрукти, а й за зелень, адже в ній міститься багато вітамінів та мікроелементів. Це все наша домашня зелень, і рукола, і якийсь салатик, також базилік. Це все вирощувала мого чоловіка сестра, вона поки що доглядає нашу маму і час від часу доглядає за городом. Промиваю все і під проточною водою обов'язково, бо якісь вони дуже в болоті були. І також нас пригостили такими жовтими кабачками. Я ще таких, якщо чесно, не бачила і не пробувала. Вперше я зробила замовлення в інтернет-магазині Єва, оскільки шукала зубну пасту для мого сина, а він чистить зуби виключно нею, інших не признає, взяла одразу дві упаковочки, так про запас. І була приємно здивована, що доставка безкоштовна, потрібно обрати тільки магазин, який знаходиться поблизу вас, і забрати своє замовлення. І так як я вже робила онлайн-шопінг, взяла ще ось такий тонік Біоленда, бо він в мене закінчувався, і закінчилась в мене міцелярна водичка. Взяла ось таку, вона дуже бюджетна. Зараз якось приходиться економити, і вона, до речі, не визиває ніяких подразнень, не щипає очі. Ось такий у мене був шопінг у магазині Єва. Сьогодні буду варити рибний супчик, ось такій маленькій каструльці, виключно для мене, бо щось останнім часом мої хлопці не їдять ні супів, ні борщів. Рецептом ділитися не буду, адже вже неодноразово показувала, як я готую. Супчик дійсно виходить дуже смачним. Вирішила просто поділитися ідеєю, можливо, ви також думаєте і ламаєте голову, що ж це приготувати своїм домашнім, а такий супчик є альтернативою іншим, так, щоб урізноманітнити таке домашнє меню. Ось і мій супчик готовий, буду смакувати. Перед поїздкою в село я почала мити свої вікна, а їх у нас чимало. І я навіть не домила їх до кінця, як приходиться вже мити по другому кругу. І відколи ми переїхали за місто, відколи ми живемо в такому більш природньому середовищі, вікна приходиться мити дуже часто, ну, раз в місяць так точно, і це я взагалі не жартую. Тут дуже багато якихось мух, павуків, в то павутиння постійно плутаються якісь менші комашки, дрібнесенькі, якісь мурашки, комашки. Ой, я не знаю, як з цим боротися. Ще сюди прилітають і ластівки, і горобчики, і голуби. Словом, тут, знаєте, можна вивчати зоологію, біологію так точно. Ми навіть ввечері жартуємо з чоловіком, що ми займаємося таким вечірнім хобі, пошуком павуків. І кожен вечір для нас є якийсь новий, якого ми не бачили. Ось такі реалії такого заміського, приміського життя, хоч ми й живемо в квартирі. Обмітаю мітлою всі наші павутиння, які утворилися за цей <laughs> невеликий проміжок часу. І буду це все дуже добре вимивати, намивати, бо дійсно дуже брудно. І на допомогу мені приходять два засоби. Один для миття вікон, в принципі, мене влаштовує будь-який, я не даю цьому такої великої уваги, беру той, що по знижці, або просто який є в наявності в магазині. А от уже з такими забрудненнями, як какашки мух, <laughs> павуків, ну, вибачте за подробиці, але <laughs> говорю дійсно про наболівше. Мені допомагає боротися засіб Шантеклер, а саме з Грасатори. Шантеклер – це фірма, бо мене питалися в коментарях, і таких спреїв є кілька різновидів. Один ось цей, про який я кажу, з Грасатори, інший Кандеджіна і ще бікарбонатом. Вони всі, в принципі, непогано справляються, дивлячись, які цілі. Та, як на мене, в моєму побуті більш універсальніший є саме з Грасатори.
Також я його використовую для видалення плям на дитячому одязі, особливо жирних. Перш ніж закинути це все в пральну машину, я збризкую плями з красатором, і він дуже добре справляється з таким різновидом забруднень. Словом, ми його постійно маємо і у кухні, і у пральні. Як бачите, я недарма жаліюся на мух і павуків, бо вони залишають свої сліди навіть на відкосах, і от саме цей засіб Шантеклер дуже добре вимиває їх, не дуже в деяких місцях, бо це потрібно робити частіше, та все ж завдяки йому я все добряче повідмивала. Отже, відверто кажучи, задумуюсь я про якогось там робота для миття вікон, бо їх у нас немало і на це потрібно багато і часу, і зусиль, і приходиться це досить часто робити. Але задля такого результату можна і добряче попрацювати. Ви тільки подивіться, яка краса. Згадаємо, що було і що стало, це <laughs> просто абсолютно два різних вікна. Ну і, звісно, москітна сітка також потребувала рефрешингу, що я і зробила. На допомогу мені знову ж таки прийшов Шантеклер, він і тут справився шикарно зі своїм завданням. І на цьому можу сказати, що з вікном в дитячій нарешті завершено. Читаю ваші коментарі стосовно мого волосся. Ви всі мені рекомендуєте постригтися, зробити якусь модняву стрижку на коротке волосся. Це говорите не тільки ви, і моя мама, і сестра, і словом, всі мої знайомі. Але це така, знаєте, мій психологічний бар'єр, який я не можу переступити, мені дуже складно. То для мене і так стрес, що волосся немає, що воно таке коротке і якесь, ну, словом, ви зрозуміли. Та все ж таки мені прийдеться піти на цей крок, як би я не відтягувала цей момент. Незабаром ми будемо йти на хрестини, і мені б хотілося зробити якийсь тюнінг <laughs> на голові, бо, ну, по-другому це не назвеш. Я навіть цікавилася нарощенням волосся, але спеціалісти мене відговорили, оскільки Моє волосся, яке відростає, надто коротке і буде видно капсули. Отож, щоб не ловити на собі купу цих поглядів, які вишукують щось на моїй голові, краще хай люди дивляться мені в очі, я все ж таки наважуся на такий вчинок і пострижусь. Якось так. А ще на сьогодні маю трохи прасування і берусь за справу, бо коли ця корзина наповнюється і робиться такою величезною горою, я все більше і більше <laughs> не хочу до неї підходити і братись за цю справу. Але як би того не хотілося, комусь прийдеться це зробити. Знаєте, як я вже говорила, що до прасування відношусь так. Є в мене час, я прасую, немає часу, я не прасую. Звісно, влітку цієї справи трошки більше, ніж в якийсь інший період, та все ж. Ну і, звичайно, такі речі, як сорочки, якісь блузки, чоловікові речі на роботу я мушу прасувати. Ну і, звісно, мій син ходить до садка, теж намагаюся, <laughs> щоб його речі були в такому прийнятному вигляді. Та все ж не дуже люблю цей процес, оскільки чим більше набирається речей, тим більше потім болить спина. До речі, я вже почала свій курс масажу, і це просто суцільний кайф, одразу відчутне полегшення вже після 3 сеансів. І знаєте, дівчата, ми дуже часто відставляємо свої якісь потреби на останнє місце, то нема лишніх коштів, то не на часі, то вільного віконця не можемо знайти у нашому шаленому мамському графіку. І дарма, бо ми, мами, жінки, теж маємо бути в ресурсі і з хорошим настроєм та, перш за все, в здоровому тілі. І часом нам потрібен якийсь чи то знак, чи то чарівний пендель, аби звернутися до спеціаліста. Тому згадуємо, що кому треба, куди записатись, на які процедури, манікюр, педикюр, УЗІ чи до гінеколога, а можливо на масаж. Тому ставимо відео на паузу і дзвонимо, поки не забули. Ось так, говорячи то про одне, то про інше, я вже попрасувала і дуже рада цьому, оскільки на слідуючий раз, а там вже сушиться прання, яке я розвішала ще вчора ввечері, і на слідуючий раз у мене буде набагато менше прасування, чому я дуже-дуже рада.
Ну і крайнім пунктом на сьогодні це є балкон. Тут та ж проблема, що і з вікнами, купа павуків, павутиння, жуки, павуки, горобці і інші пернаті доставляють мені таку щоденну роботу. На жаль, ми поки що не використовуємо наш балкон по призначенню, але доводиться тут все одно час від часу та й прибирати. І протираю тут також підвіконник, він, напевно, страждає найбільше, оскільки тут і пилюка збирається, і часом я тут п'ю каву, залишаю чашку і доставляю собі ще додаткову роботу. В майбутньому я мрію поставити тут таку штору, накриття, маркізи вони називаються. Вставлю, напевне, якесь фото, щоб було зрозуміліше, щоб можна було, не дивлячись на жарке пекуче сонце, сидіти на балконі, пити якийсь коктейль чи просто якийсь лимонад, каву і використовувати балкон за призначенням, бо тут просто неймовірні заходи сонця, дуже тут гарно. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися, якщо і досі цього не зробили. Всім гарного, мирного, спокійного дня і побачимось в наступних відео.